Із цифр нуль, один, п'ять і вісім склади по три чотирицифрових числа, які діляться на два, на п'ять і на десять. Цифри в запису числа не мають повторюватися. Давайте додамо, якщо ви зможете, то нехай і числа, які ви запишете, не повторюються. Перше, ті числа, які діляться на два. Вони мають закінчуватися парною цифрою. А парних цифр тут лише дві – нуль і вісім. І ще чотирицифрове число не, не має починатися з нуля, тому що воно стане трицифровим. Ну, нехай вони закінчуються, наші чотирицифрові числа, які діляться на два, на вісім закінчуються одне, одне на нуль, одне на вісім. І нехай це буде, наприклад, одна тисяча п'ятдесят вісім. А тоді нехай буде одна тисяча вісімсот п'ятдесят. І третє число п'ять тисяч вісімнадцять. А тепер треба скласти три чотирицифрових числа, які закінчуються або на нуль, або на п'ять, бо вони мусять ділитися на п'ять. Ну, давайте запишемо п'ять, нуль, п'ять. Давайте так. Отут нехай буде число одна тисяча вісімдесят п'ять, а тут п'ять тисяч сто вісімдесят, а отут вісім тисяч п'ятнадцять. А тепер треба записати три чотирицифрових числа, які діляться на десять, то вони всі повинні закінчуватися нулем. Та ще ж ми домовилися, щоб вони не повторювалися з оцими шістьма числами. А ми ще давайте таке додамо питання. Запишіть найбільше таке число, що ділиться на десять, із оцих цифр складене чотирицифрове, і що найменше із таких чисел, із таких цифр складене, що ділиться на десять. Легше таке завдання розв'язати, якщо думати про гроші. Тоді оце буде отак. Найбільше число – це вісім тисяч п'ятсот десять. А найменше таке число буде одна тисяча п'ятсот вісімдесят. Ну, а тут вже не буде іншого завдання. вісім тисяч сто п'ятдесят. От подумайте, будь ласка, чи є ще такі числа, що ми отут не записали? Ми записали дев'ять чисел таких. А чи є ще такі числа в цьому завданні? Чи могли б ми ще якісь числа вигадати? Таке цікаве завдання.